Це людина. Це людина. А не порівнюй людину з Богом. Не потрібно цей досвід, амінь, я теж погоджусь, переносити на взаємовідносини із Богом. Не потрібно. Не потрібно. Дехто каже, ну, пастир, я не хочу вже до Бога, я не хочу з Богом. Мене люди стільки раз обманювали. Ну, добре, могли вони обманути, бо вони люди. Ну, всяке може бути, хоча це гріх, це не потрібно цього робити. Але раптом так сталося. Ну, не потрібно свою образу на людей переносити на взаємовідносини з Богом. Ти програєш тут. Ти втратиш. Це друга втрата буде. Це найважливіша втрата буде. Тому дивіться, Бога є для нас величні обітниці, їх дуже багато, і вони для нас сказані. Амінь.